Наступна наша дія: нам потрібно розділити суміш піску і солі. Для цього змішуємо суміш з водою. У нас вода ось, насипаємо в склянку нашу суміш, теж неоднорідна суміш. Доливаємо до цієї суміші воду і перемішуємо. Перемішуємо ось такою скляною паличкою з гумовим наконечником, для того, щоб при перемішуванні не розбити склянку. Використовуємо властивість солі розчинятися у воді. Ретельно перемішуємо, щоб сіль розчинилася. Вже видно, що на дні збирається пісок. При відстоюванні пісок поступово, дрібні, навіть найдрібніші часточки, осідають на дно хімічної склянки. Тепер нам потрібно розділити цю суміш, а тобто, точніше, відфільтрувати пісок. Щоб провести процес фільтрування, застосовуємо фільтр. І переливаємо нашу суміш у фільтр. Чекаємо і спостерігаємо, що відбувається. Розчин солі проходить крізь фільтр, а частинки піску залишаються на фільтрі. Процес фільтрування. Бачите, при відстоюванні ось у мене часточки піску теж на дні склянки. Переливаємо. Той розчин, який збирається після фільтрування, він уже прозорий, називається фільтрат. Я наголошую, що хоча і прозорий, прозора рідина, але це розчин. Це не вода, тому що фільтруванням відокремити розчинену у воді сіль неможливо. У нас збирається розчин, адже ми знаємо, що ми заливали суміш солі і піску, розчинили сіль, тому у цьому фільтраті є розчинена сіль. Можна подивитися, що у нас пісок ось так покажу, зібрався на нашому фільтрі. Тобто ми відфільтрували, відокремили пісок від солі, можемо його просушити і таким чином отримаємо чистий пісок. В колбі у нас прозорий розчин солі.